Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – правила поведінки під час грози. Навесні можна почути перший грім і побачити блискавку. Що ж таке гроза? Гроза – це природне явище, що складається з грози та блискавки. Грім – це гуркіт та тріск, що супроводжують блискавку під час грози. І блискавка – це яскраві спалахи світла в небі під час грози. Саме ці явища відбуваються під час грози в природі. Запам'ятайте правила поведінки під час грози і дотримуйтеся їх. Не ховайтеся під одиноким деревом. Не стійте у калюжі. Вимкніть телефон та інші електричні прилади. Уникайте відкритих місцевостей. Зачиніть вікна і двері. Оберіть прикмети, які попереджають про наближення грози. В небі з'являється веселка. Раптово посилюється вітер. Серед дня темніє небо. Дітки, які із цих прикмет попереджають про те, що наближається гроза? Так, звичайно, раптово посилюється вітер і серед дня темніє небо. Так, це і є перші ознаки наближення грози. Послухайте, будь ласка, пісеньку про весну.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ось яка чудова пісенька про весну. А зараз давайте пограємо в гру «Знайди помилку». Перед вами на екрані є шість висловів, але в деяких із них є помилки, які необхідно виправити. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Ні, це неправильно. Навпаки, навесні дні стають довшими, а ночі коротшими. Розпускаються сніги. Ні, розпускаються квіти. З'являються перші весняні бурульки. Ні, з'являються перші весняні квіти. На деревах набухають квіти. Ні, насправді на деревах набухають бруньки. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Птахи повертаються з теплих країв. Так. Звірі повертаються з теплих країв. Звірі прокидаються від зимової сплячки. Поясніть, будь ласка, народні прикмети, які стосуються пори року весна. Весна днем красна. Що це означає, ця прикмета? Що вдень дуже гарно весною, тому що прокидається природа, починають квіс... розквітати квіти, з'являються листочки на деревах. Весна відмикає дерева й води. Що це значить? Прокидається сокорух дерев, тане лід на воді, і все оживає, прокидається від зимового сну. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує.
Березень. В березні місяці починає прокидатися сокорух і з'являються листочки на березах. Тому як тільки починають з'являтися листочки на березах, звичайно, приходить весна. А зараз я пропоную вам виконати завдання в зошиті на сторінці двадцять один разом зі мною. Сторінка двадцять один, завдання сьоме. Обведи на малюнку проталини, де вони з'являються першими і чому. Погляньте, будь ласка, на малюночку, знайдіть проталини. Ось вони, дітки, так. Проталини – це місця на землі, на яких немає снігу. Де найчастіше першими з'являються проталини? Ну, звичайно, там, де відкрита місцевість, куди потрапляє сонечко. А чому? Тому що сонячні промінчики починають пригрівати і від цього тане сніжок. Обведіть, будь ласка, на малюночку проталини. Сторінка двадцять один, завдання вісім. Відгадайте загадку. Прислухайся до шуму. З весною він іде. Щось тріщить, ламається, скрегоче і гуде. Дітки, що це таке? Це льодохід, правильно, це коли на річках починає танути лід. Він скреслює, тріщить і ось ці брили льоду за течією річки рухаються. Напишіть, будь ласка, відгадку до загадки. Чи доводилося вам коли-небудь спостерігати це явище в природі, льодохід? Якщо так, то ви знаєте, що це дуже шумна процедура, це явище шумне, тому що лід, він твердий, це вода у твердому стані. І коли він тріскається і утворюються ось такі шматки, брили льоду, вони рухаються за течією річки, один об одного стукаються і, звичайно, це від-, видає різні звуки. Сторінка двадцять перша, завдання дев'яте. Запиши слова, які характеризують грім. Гуркіт і тріск. Так, дітки, коли на дворі гримить, то все гуркотить і тріщить. Запишіть, будь ласка, ці слова у свій зошит. Сторінка двадцять один, завдання десяте. Підкресли правила, яких потрібно дотримуватися під час грози. Ви пам'ятаєте, щоб не потрапити у небезпеку під час грози, потрібно дотримуватися певних правил. Ось давайте серед поданих ми знайдемо ті, які нам необхідні.
Сховайтеся під деревом. Ні, не можна ховатися під деревом, тому що блискавка може вдарити і дерево може загорітися. Не стійте в калюжі. Так, звичайно, це правило ми з вами підкреслюємо. Не стійте в калюжі. Зателефонуйте рідним. Не можна телефонувати, тобто користуватися взагалі телефонами або електроприладами під час грози не можна, це небезпечно. Зачиніть усі вікна і двері. Звичайно, це правило нам з вами підходить. Зачиніть усі вікна і двері. Будь ласка, дітки, підкресліть у своєму зошиті потрібні нам правила. Оберіть відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось, жовтий колір на уроці мені сподобалось, червоний колір на уроці мені не сподобалось. А наш урок добігає кінця. Я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей.